Друзі, вітаю! Новий день і новий поход в ліс по грибочки.
Нові пригоди.
Да, нові пригоди. Цікаво, що сьогодні буде. Тільки зайшли. Сьогодні вітра взагалі нема. Отак. Ми сьогодні в нашій звичайній компанії. Я, Іріша, Жекірі, Більба і Марсель. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, і ви побачите. Аж самому цікаво, що тут, в цих лісах. Айда. Їхали, була похмура погода. От. А зараз трошки сонечко проглядує. Ну що в тебе? Хоч щось бачила?
Поки щось нема нічого.
Да, друзі. Ну, це ми тільки зайшли, тому придивляємося.
О, мухомор вже бачу.
Да, мухоморів в цьому році дуже багато. Більба, пішли. Собаки трошки засідались в машині. От зараз розбігаються. І перший наш грибочок на сьогодні це ось такий червоняк. Гарний. Да, Більбоніс? <laughs> Більба трошки втомився від вчорашньої поїздки. Ну от. Ну нічого, свіже повітря зараз прийде в норму. А ось і друга наша знахідка. Теж червоняк. О, гарний. Чуєш? Ще один червоняк. Ну, почався, бачите, такий ліс. Ну, в основному береза. Ну, давай трошки подивимось, що да як тут, да? Сіро-рожеві мухомори. Що, хрюкалки? М? Воно, звичайно, червоний.
Угу. А ось, бачиш, старий.
Старий підберезник, да?
Угу.
Угу. Ну, то означає, вони тут були, то точно. А є тут молоді, ну зараз подивимося. Якщо ні, то повернемося. Ірішка очкаста така. <laughs> Бачите, одного побачила і почали дивитися навколо. І ще три. Так, де? Воно один, і десь тут ще один був. О, ось він. А.
Ну це вже щось. Настрій вже підіймається. Він так був гарний. Але коли, окрім свіжого повітря, Іріша каже, білий знайшла. Ще й в лісі попадаються грибочки, ну то взагалі. А зараз подивимося, що там за білий. Де він? О, бачу, друзі, біляк. Ще який гарний. Зараз кошика залишу тут. Все побачите. Ну, як завжди, бачите, скільки мухоморів поруч. Воно він стоїть. О. От такий міцний білий гриб. Поки я зриваю цього білого, Іріша позаду мене десь метрів п'ятнадцять. Каже, ще одного знайшла. Отак. Такий самий гарний? О, зараз подивимось. Так, а ну де? А, воно бачу. Під березою. Воно. Зараз, друзі, подивимось. Разом з вами. То треба уважно подивитися, бо бачите, стільки оцих вверх-вниз. А.
А ось бачиш поруч такий підберезник.
Два, Гріша, тут два їх.
Да?
Та, два білих. Воно один.
А, ну мені там тут не, я не бачу.
А то ти і не побачила би. А воно другий.
А, ну да.
А ну-ка, зараз подивимось. Там якась нора, хтось охороняв цього білого. Бачите, який чистий. Так, це один. Опа! А це другий. Дивись, який, а? Ба?
Угу.
Два яких білих. А, супер. А в тебе що?
Підберезник.
Підберезник? Гарний, молодий. Буквально в трьох метрах від тих двох білих побачив ще один грибочок, але... Ні, білий, білий. Бо в нього такий колір, шипинки. Думав, що не білий. Ану, показуй. Ага, супер. Грибочок. Давай до кошика.
Вон там далі підберезник бачу.
Давай, ложи до кошика. А Жека з Марсиком травичку їдять.
Да, такий схил.
Ну. І ось тут вже четвертий білий. От на, на саме на межі, отак от. Не на самому схилі, прям так, знаєте, я.
А он, мені здається, білий.
А там понизу.
Ага.
Я щось теж бачу. Давай так зробимо. А, залишайтеся тут, да?
Може, я тут піду? А, ну добре.
Подивись на, навколо, а я трошки нижче спущусь, щоб вас не тягнути туди.
Ага.
Та я побачив його, але... Ну, шапка тільки, да, видно?
Так, так, так.
Ну, ніжку не бачу, а шапка...
Ну там треба подивитися навколо.
Та я зрозумів, я зараз так і зроблю. Опа! Дуже гарно видно гриби, коли знизу смотриш вверх. Я маю на увазі от по таких схилах. Воно якась ніжка. Ну зараз ото під ногами підберезник. Це точно. Да. А оце, ну, зараз подивимось. Та, Іріша, білий гриб. П'ятий. П'ятий це буквально от, ну, все тут поруч. Тільки вимкнув камеру, повернувся позаду мене. О, ще красень стоїть. Ну, в цих місцях точно нікого не було, бо такі, ви бачили, великі білі. Не побачите, ну не знаю. Ще один підберезник. А, а Іріша ще одного білого бачить, напевно. Але не впевнений. Ну зараз подивимось. А тут я бачу, що ще один біленький, ну чомусь лежить. Отак. Трошки поїли його, але то нічого, і я білого ще одного знайшов. Так. Зараз я це все до кошика віднесу і до тебе підійду. Оце так містечко. Опа. А спочатку щось таке. Я вам багато не фільмував, тому що... Так, потім почекаємо. Тому що не було чого, друзі. От чому. А ну, що там в тебе? Білий чи не білий?
Ось такий гарний підосич. О, підосичником.
О, бачу, бачу, гарний. А ну зараз. Десь тут кошики. Залишу.
Побачив?
Ось, да, підосичник.
А ось білий.
Білий? Ух ти! Друзі, отако.
А ото я не знаю.
Ото може бути і білий. Так, ці грибочки залишимо тут. А ну показуй свого. О,
Ось.
супер. Тримай. Там воно кошики є.
Угу.
А я подивлюсь, що це за грибочок. А ну-ка. Не впевнений поки. Трошки схожий на гарчак, а може просто підберезник. А, старий.
Да.
Да. Підосичник чи підберезник, трошки шапинка так уже не видно по ній. А ось поруч тільки хотів вимкнути камеру. <laughs> Дивиться. А, та дивись, який. Бачив? Отако. <laughs> Оце так гарненько ми зайшли, да? Ух. Так, ну біленькі. Де ви ховаєтесь? І тільки, друзі, взяв кошика, вирішили рухатися далі. І Ірішка глазаста побачила ще одного білого.
Очкарка.
Очкасто, да. Ох ти! Ано. Трошки незручно з рюкзаком. А. Да. Ще один. Жикльон, ти дивишся? Біленький? А бульдоги теж трошки втомилися після вчора, да?
Та добре, не відпочили.
Да, добре, не відпочили, але то нічого. Ми не бігаємо по лісу. Потихеньку, повільно. Ой, тут такі хащі треба пройти. Ну, якщо то лисичка, то така здоровенна, а там три-чотири підберезника, але старих, напевно, вже. Зараз підійдемо, подивимось. Так, а ну де я бачив? Та, Ріш, лисичка. <laughs> Одинока, але така здорова.
Да?
Підберезники, ну зараз я вам покажу їх, але брати ми їх точно не будемо. Воно один, воно другий, воно третій, четвертий впав вже. Дивись, Іріша, які два підберезника.
Так ростуть.
Ну, прямо з цієї, ну, з цього дерева висохшого. І гарні які, молоденькі. А воно ще там підберезник, але старий такий, великий. Друзі, ще два молоденьких білих.
А он ще один підберезник молодий впав.
А ну, зараз покажу. Дивіться. Один білий, другий білий. І воно ще підберезник. Ну там далі старий. О, та супер, да, сьогодні?
Ага.
По білих взагалі-то супер. О, який ж гарний, а? Молодий. От ще таких три штучки до нашого кошику. Підберезник. А що там в тебе?
Ну, нічого, дивлюсь, якісь незрозумілі гриби. Багато.
Ну, ми дуже повільно тут, друзі, ходимо, дивимось, тому що багато білих попадається, молодих, маленьких, і можна пропустити і залишити в лісі таку красу. Ой, як. Дуже багато сьогодні зустрічаємо ось такі сімейки, це якісь, не знаю, ложні опеньки чи що. А де Жека? Поруч. А це що? Ану, біленький. Ще один біленький. Ну, в цих місцях, друзі, я так розумію, що тут гриб ще буде і буде. Що саме цікаве, він весь нехрабочливий. Ще один білий, так росте цікаво, чи собаки пробігли, трошки його збили, але гарний, да, Вірбушек? Зараз підемо до мами, а там ще щось стоїть.
Напевно, теж білий, але... А ну зараз подивимось. Ух ти! А! А! Білий, білий гриб. Друзі, два білих, Іріш. Один гарний, один, один, бачите. Ні, залишаємо цього в лісі. Більба, пішли. Давай, пішли. А ну, що там в тебе? Ух ти. Красунчики. Так. Гарна прогулянка. Вже можу сказати. Тут досить крутий схил. Ріше воно поверху йде. А я трошки нижче. Бо тут можуть бути білі гриби. Незручно тут, тому я тут сам. Ну, мухоморів тут дуже багато. Білих поки що не бачу. А в тебе що? Підберезники? Так, ну пішли. Ну так, так воно і є. Бачите, Іріша поверху йде. А туди не видно буде. А отсюди я бачу вже біленький гриб. Гарний такий.
Да, його
Зараз, щоб не обронити кошика. О! Ось він. А зверху не видно, да, його? Ну, отак. То можна було би і нижче піти з собаками, але ми вже повернули і йдемо на лісову дорогу до машини. Тому що і непогано зібрали, і собаки втомилися. Ще я повторюсь, після вчорашньої прогулянки. Так що нам вистачить. Ух ти! Гарно. Ну а завтра, друзі, обов'язково знову в ліс по грибочки. Ух ти, та гарний, гарний суперовий грибочок.
Ага.
Так, ну що, давай потрошки а, на тропку лісову будемо виходити.
Ага.
Ні, вже там, бо собаки, бачите, втомилися по цих хащах пригати. Буквально, друзі, залишилось вже метрів п'ятнадцять і буде така лісова стежка. По неї вже до лісової дороги. Дивіться. А, Бо ми зараз будемо йти по цій стежці, і там навряд чи будуть гриби. Ну, тому що собаки, якщо ми підемо по лісу, да, Жиклюнь? Ну, важко їм. Бачите, вже біля нас. Так що гарний, да, такий.
Угу.
А. десять метрів залишилось, тільки вимкнув камеру. Ще один. О, ну як такого не взяти, да? Дивись, Іріша, який гарний.
Ой, який
Та, друзі, в ці місця можна приїжджати. Ліс великий, багато місць, де можна полазити, пошукати гриби. Але не сьогодні. Друзі, п'ять метрів залишилось до цієї стежки, і Іріша ось такого красення ще знаходить. Дивіться. Ну воно, держека, от буквально два метри вже все. Ну так. Казкові місця. Дуже, дуже. Ще підберезник такий. Ой, може цей. Хм, намет з собою не взяли. Може треба було б, да? І залишилося б тут у лісі збирати ось такі гриби.
Ага.
Костерок, та? <laughs>
Нанизать на цю, на нитку гриби повісити, що
Да. Посушити так між деревами, знаєте, такі. А в мене, до речі, в машині є така вірьовка якраз для сушки грибів. І так десь на два-три дні, тільки щоб дощику не було. Ну це ми, друзі, жартуємо, але треба подумати. Дійшли ми до машини, друзі, трошечки втомлені. Але похід, ну такий, ну просто супер. Зараз покажу вам, що саме ми сьогодні знайшли. Воно, дивіться. Ой-ой-ой, такий великий кошик такий. Ну такий важкий, я знаю, там кілограмів дев'ять вісім точно. От такі файні грибочки, і білі є, і червоняки, і підберезники. Лисичка така здоровенна. А, супер. Вилазка просто супер. А, але, друзі, треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.